Поліцейські Першотравенська затримали містянина за вбивство співмешканки. Нападник наніс потерпілій смертельні ножові поранення, повідомляє сайт Нацполіції. 19 вересня приблизно о 12:11 до поліції звернулася жінка та повідомила, що за місцем мешкання виявила тіло своєї матері. Провівши оперативні заходи, правоохоронці встановили, що між потерпілою та її співмешканцем виник конфлікт. В ході сварки чоловік наніс жінці два ножових поранення у живіт. Від отриманих травм жінка померла на місці події. Правоохоронці затримали нападника, ніж вилучили та направили на експертизу. Проти чоловіка відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене за вбивство до 15 років позбавлення волі. Павлоград. Перша доба без водопостачання. Комунальники показали, через які ремонтні роботи місто на 2 доби залишилось без води. Для журналістів організували прес-тур на підприємство «Павлоградводоканал». Тут працівники розпочали проведення планових ремонтних робіт із заміни запірної арматури, чищення, промивання та дезінфекції резервуарів питної води. На спецмайданчику таких резервуарів три. Два вміщує в себе по 6 тисяч кубів води, один – 10 тисяч кубів. Їх необхідно очищувати раз на рік.
Наразі відбувається заміна запорної арматури діаметром 600. Ви бачили задвіжка і затвор, що в подальшому дасть нам змогу чистити резервуари без відключення, щоб можна було виконувати ці роботи.
Запірна арматура не змінювалась десятки років. Цьогоріч в рамках інвестиційної програми закупили 30 засувок на 800 тисяч гривень. Це дасть змогу у майбутньому проводити ремонтні роботи на окремих ділянках, не відключаючи усе місто від водопостачання. Після робіт водою можна буде одразу користуватися.
Сейчас мы не хлорируем повышенно, мы просто почистим резервуары. Но это будет как бы в работу. Мы сейчас запустим, они будут чистенькие.
Комунальники працюють цілодобово. На основних майданчиках роботи вже майже завершені. Планується, що вода у кранах містян з'явиться вже 23 вересня. Ярослав Євраєв, Гліб Кучер, новини ПТРК.
В Україні дозволили вакцинацію від коронавірусу дітям від 5 років. Раніше в Україні щеплювали від ковіду дітей віком лише від 12 років. Особливу увагу приділяли дітям, які входили до групи ризику та мали хронічні захворювання – цукровий діабет, серцеву недостатність та респіраторні захворювання. Дітей віком від 5 до 11 років імунізуватимуть вакциною Комірнаті від Pfizer. Вакцина Pfizer для дітей має спеціальне інше дозування, ніж той же препарат для дорослих. Її в Україні ще немає. Коли її привезуть, поки невідомо. У МОЗі термін поставки не називають. Для щеплення дітей обов'язковою має бути згода від батьків або опікунів.
Батьки зможуть завантажити сертифікат про вакцинацію дітей у застосунку «Дія». Для цього необхідно закріпити свідоцтво про народження дитини у застосунку. Тим часом епідситуація у Павлограді відносно стабільна. Щодня медики фіксують нові випадки захворюваності на COVID-19. Станом на 21 вересня 70 осіб захворіли та водночас 29 одужали. За період епідемії COVID-19 більше сотні людей не змогли побороти хворобу. Вчасна імунізація дозволить легше перенести ускладнення, що може викликати коронавірусна хвороба.
На Дніпропетровщині перекинулася фура із свинями, повідомляють рятувальники. В день 20 вересня на круговому перехресті автошляху Н-31 Дніпро-Решетилівка у ДТП потрапила вантажівка, яка перевозила близько 150 свиней. Водій МАЗу не впорався з керуванням. Авто з причепом перекинулося на бік. Внаслідок цього частина свиней вилетіла на проїжджу частину та кювет, а інші тварини залишилися заблокованими у причепі. Рятувальники за допомогою бензоріза звільнили свинок із пастки та вони заполонили проїжджу частину. До надання допомоги залучилися шестеро рятувальників та одна одиниця техніки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Під час дії воєнного стану навмисний підпал сухої рослинності віднесено Кримінальним кодексом України до диверсії та передбачає покарання від 15 років до довічного ув'язнення.
Токсичні речовини, які містять сполуки ртуті, свинцю, інші важкі метали, викликають як загострення хронічних захворювань, як алергічні реакції, так і вплоть до онкологічних захворювань. Якщо це умисний підпал і ви знаєте особу, яка це зробила, то викликати поліцію. Якщо масштаби пожежі досить великі, то звертатись до служби надзвичайних ситуацій.
Майже 470 підприємців Дніпропетровщини отримали грошову компенсацію від держави за працевлаштування переселенців по 6,5 тисяч гривень впродовж 2 місяців. Загалом підприємцям виплатили 14 мільйонів гривень. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Вже декілька сотень підприємців регіону скористалися державною програмою компенсації. За час війни вони працевлаштували понад 1,5 тисячі переселенців. За кожного отримали компенсацію, розповів директор департаменту економічного розвитку Дніпропетровщини Олексій Псарьов. Для отримання коштів підприємець має укласти трудовий контракт з внутрішньо переміщеною особою, а ще зареєструвати дані про неї на порталі «Дія». Через 5 днів роботодавцю необхідно подати заявку на отримання компенсації, до неї додати необхідні документи.
Переможці грантових програм «Є робота» отримали на свої рахунки 81 мільйон гривень для започаткування та розвитку бізнесу. Про це повідомила міністр економіки України Юлія Свириденко. Грантові програми, запущені урядом для активізації підприємництва та стимулювання зайнятості українців, користуються великим попитом. Вже понад 11,5 тисяч підприємців і людей подали заявки на отримання грантів. Сьогодні держава пропонує кожному унікальну можливість розвиватись, надаючи фінпідтримку від мікрогрантів до 250 тисяч гривень до кількох мільйонів. Чергові 164 переможці отримали гранти на загальну суму 81 мільйон гривень і можуть реалізувати свої бізнес-ідеї, повідомила Юлія Свириденко. Відтак, 157 переможців отримали мікрогранти на загальну суму 36 мільйонів 60 тисяч гривень та 44 мільйони 400 тисяч гривень перерахували семи переробним підприємствам. За словами міністерки, найбільшої популярності набула програма «Власна справа». За нею українці можуть запросити від 150 до 250 тисяч гривень на започаткування чи розвиток свого бізнесу. Мікрогранти до 250 тисяч гривень за програмою «Своя справа» вже отримали 384 українці. У Павлограді також можна подати заявку на отримання грантів. На базі центру зайнятості діє спеціальна програма. Люди, які хочуть започаткувати власний бізнес, подають до заяви бізнес-план. Після перевірки особистості долучається служба зайнятості й допомагає створити цей бізнес-план та обрати вид діяльності. За цей рік у Павлоградській громаді вже відкрили власну справу три підприємці з абсолютно різними видами діяльності – бджільництво, приготування страв та комп'ютерна діяльність. Про це повідомили на брифінгу соціальної сфери у міськвиконкомі. Нагадаємо, проєкт «Є робота» включає 6 грантових програм: відкриття чи розвиток власного бізнесу, грантів на створення і розвиток переробних підприємств, закладки саду та виноградарства, тепличного господарства, підтримки IT-стартапів та старту в IT-сфері. Прийом заявок триває на порталі «Дія». За розрахунками уряду, реалізація грантових проєктів «Є робота» дасть можливість створити в Україні понад 300 тисяч нових робочих місць.
У поточному році станом на 20 вересня на Дніпропетровщині народилося майже 11,5 тисяч малюків.
Кожна четверта родина, а це майже 3 тисячі родин, отримали натуральну допомогу «Пакунок малюка». 8,5 тисяч родин звернулися безпосередньо до органів соціального захисту на призначення грошової компенсації.
І приблизно 800 родин скористалися можливістю надання заяви в електронному вигляді через комплексну послугу «Є-малятко». 8 тисяч родин допомогу вже призначено, і з 1.07 цього року розмір такої допомоги складає 6600 гривень.
Нам необхідно скласти електричне коло, яке складається з батареї акумуляторів. Далі ми беремо з вами реостат, все з'єднуємо послідовно і послідовно з'єднуємо амперметр. Нам необхідно також прилад вольтметр.
У 9-му ліцеї Павлограда кипить робота. Діти опановують одну з найскладніших наук – фізику. Сьогодні лабораторна робота. Та якщо у мирний час діти могли самостійно скласти ланцюг послідовного з'єднання, то наразі все в електронному вигляді.
Ми можемо проводити лабораторні роботи з електрики, з магнетизму, пов'язане з енергією. Ви зараз бачите, що у нас розставлені стільці і парти саме таким чином, як у нас відбуваються практичні роботи. Учні працюють в групах, виконують вимірювання. Також наша школа отримала 15 ноутбуків, які ми використовуємо і під час практичних завдань, використовуючи симулятори. Можна їх використовувати, проходячи тести. Тобто вивчати фізику стало набагато цікавіше.
Деякі практичні та лабораторні роботи Любов Анатоліївна знімає та наглядно демонструє ліцеїстам. У процесі онлайн-навчання діти мають змогу закріпити свої знання, працюючи на симуляторі. Електронна лабораторія доступна на всіх цифрових гаджетах. Після практичних завдань діти заповнюють електронні зошити та надсилають роботи вчительці. Для сучасного покоління такий вид навчання є вимушеною необхідністю. Фізика – це не просто наука з формулами. Фізичні явища супроводжують людину щодня, каже педагог.
Тільки ми відкрили очі, і ми можемо казати про механічні явища. Ми підійшли, включили світло, і це є електричні явища. Вімкнули електрочайник, це знов електричні явища і також теплові. Тобто не можна відокремити просто предмет від нашого життя. Всі побутові пристрої – це все є фізика. Тому Вміння користуватися будь-яким прибором, приладом, розуміти його будову, це повинна знати обізнана, будь-яка обізнана людина.
По завершенню заняття діти мають вчасно здати лабораторні роботи та отримати свої бали. І, можливо, вже сьогодні серед цих учнів є майбутні Тесли або Коперники. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини ПТРК.